Через кілька місяців після проваленого Євро збірна України з футболу уже під наставництвом Андрія Шевченка розпочала відбір на Мундіаль дві тисячі вісімнадцятого. Жереб звів синьо-жовтих із Хорватією, Ісландією, Туреччиною, Фінляндією і Косово. У першому офіційному матчі Андрія Шевченка в новому амплуа його підопічні розписали вдома нічию із Ісландією. Могли вигравати, але на вісімдесят третій хвилині Коноплянка не реалізував пенальті.
Было определенно видно, что настрой сегодня был очень хороший, отдача их была хорошая. Поэтому, еще раз повторюсь, мы играли сегодня не с простой командой. Эта команда может найти, как забить мяч из любой ситуации.
Далі збірна розписала ще одну нічию з Туреччиною два два. Розгромила скромне Косово три нуль. А в останньому офіційному поєдинку року мінімально перемогла Фінляндію один нуль. Коноплянка розкішним пасом знайшов у штрафному Кравця, а той замкнув.
Вы меня спрашиваете, почему я не забиваю. Я не буду даже забивать, правда, если я буду отдавать вот такие мячи, я готов до конца карьеры не забивать.